Пане Олександре, хочу поговорити от про що. Сьогодні інформація від пані Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона каже про те, що уряд готує концепцію перехідного режиму для Криму та Донбасу. Ну і, очевидно, такий проект закону, він буде і в стінах парламенту. Вона каже наступне, що головне і дуже важке запитання про те, як цей процес правильно зорганізувати. Про цей перехідний період, коли пригадати, ми говорили багато часу ще там з 2014 року з питань його окупації. Як вам видається, от наскільки основним питанням, яке має бути виписано, можливо, в цьому документі, як, що робити з втраченою свідомістю тих людей на окупованих територіях? Да? От що ми будемо робити з цим? Чи можливо прописати такий механізм?
Ну, я думаю, точно 100% важко щось прописати, тому що дійсно, ну, бачите, тут треба мати багато водних, та? Треба розуміти, коли, яким шляхом буде звільнений Крим і окуповані території Донбасу. Те, що вони будуть звільнені, сумніву ні в кого, але ж ми розуміємо, що це може бути або швидкий, або довший період часу. Це може бути дійсно, і я думаю, я дуже сподіваюся, що це будуть створені такі умови, як були створені в Херсоні, коли Росія сама звідти вийде, там без великих там масштабних руйнувань і так далі, і так далі. Треба розуміти, скільки тих людей, які працювали в адміністраціях, які співпрацювали з окупаційним режимом, залишиться, скільки виїдуть. Тобто дуже-дуже багато таких але, які сьогодні всі передбачити неможливо. Це не означає, що над цим працювати не потрібно, над цим працювати потрібно, і більш того, подібні і дискусії вони ведуться давно, і в експертному середовищі. Зараз це вийшло на урядовий рівень. Про це говорити треба. Ну, треба тут чітко розмежувати дійсно ті громадяни, які, ну, там, з тих чи інших причин не змогли виїхати, але жили, навіть прийняли російське громадянство, хоча б для того, щоб там заробляти, годувати дітей і отримувати лікування, освіту і так далі. Це одна історія. Інша історія – це коли дійсно йшли на співпрацю з режимом, ну, активно навіть багато хто, якщо говорити про їхні так звані правоохоронні органи, переслідували громадян там за якусь там українську або іншу політичну позицію. Це інша історія. Дійсно, таких людей, якщо вони не встигнуть втікти, потрібно не просто там, скажімо так, там позбавляти чи не давати українське громадянство, навіть притягувати до відповідальності. Ще один важливий аспект, так, дійсно там вибори на тих територіях після деокупації. Ну і світовий досвід говорить, ну і добре, що є сьогодні розуміння у владі, що дуже швидко, навіть по закінченню воєнних дій, по закінченню військового стану, і коли навіть в Україні на всій території рано чи пізно відбудуться там президентські, парламентські, місцеві вибори, проводити на цих територіях їх одночасно, ну, очевидно, ну, недоцільно, так, відразу.
Тобто ці люди мають бути обмежені у своїх виборчих правах, правильно?
Дивіться, це, ну, люди не мають бути обмежені. Треба, знову ж таки, розуміти фізичну можливість проведення виборів.
А як?
Там не просто вибори, це ж не просто прийти, кинути бюлетень в скриньку.
Не просто.
Це комісії,
Це доступ політичних партій, зокрема, да, вибірка.
це доступ партії, це, зрештою, банківська система, щоб там могли внести якісь там застави, кандидати і так далі, і так далі. Це суд, це прокуратура, це все інше. Тобто, якщо воно там все працюватиме в єдиному з України правовому полі, в чому, ну, теж це ж так швидко на один-два дня не робиться, тоді там можна говорити про певні права. Повірте, це не лише український досвід, да? Є там Боснія, є інші там країни, які після певної деокупації був певний перехідний період. І вибори – це один лише з елементів цього періоду. Да? А це стосується всього, всіх питань, ну, можливо, крім соціальних, тому що дійсно там потрібно. Це дуже довгий і, повірте, простий і дуже болючий буде процес для них, для всіх, для нас. Тому те, що сьогодні ці напрацювання ведуться, це добре, але знову ж таки, всього, що там може бути і що може статись, сьогодні передбачити рано, не просто рано, неможливо. І я думаю, що, ну, багато речей, ну, вже там по ходу будемо вносити корективи, але дуже добре, що ця дискусія розпочалася. Головне, щоб це не був, знаєте, черговий такий, як у нас багато в чому є, там шапкозакидательський піар. От ми їх завтра звільнимо, тому сьогодні ми вже там говоримо про те, як вони завтра будуть жити. Треба розуміти, що процес звільнення цих територій буде дуже непростий, але він неминучий.
Пане Олександре, але от коли ми з вами говоримо, зокрема, і про ту примусову часто паспортизацію, яка відбувалась на цих територіях, ми тут же маємо розмежовувати, що хтось ішов і отримував російського паспорта з причин того, що хотів працювати, що не міг по-іншому, да? Ну, з певних там таких об'єктивних причин. А хтось свідомо. От скажіть, яка робота буде, зокрема, для українських спецслужб, для того, щоб запустити оце горнило фільтраційне, наскільки це, в принципі, можливо на такій великій частині території, ну, визначити, чи людина свідомо йшла, ідеологічно отримувала цього російського паспорта, бо хотіла, бо чекала руський мір і хотіла бути громадянином Росії, да? Чи, ну, все-таки це з якихось вимушених інших причин? Ну, це процес, мені здається, надскладний.
Ну, це, власне, те, про що я говорив. Це надскладна робота, вона не буде швидка. Дійсно, треба розуміти, при ній будуть помилки, і, ну, їх не уникнути дійсно. Але потрібно розробити критерії, потрібно дійсно, ну, сьогодні, слава Богу, ми бачимо, що там спецслужби в нас, особливо Служба безпеки України, нарешті почала працювати, і вони мають і інформаторів, мають і інші, скажімо так, механізми для отримання інформації і там включно з кібер певними історіями, і, скажімо, є вже навіть певні напрацювання, і ці бази даних, вони вже накопичуються. Але ж, ну, це дуже буде дуже серйозний болючий процес, але в нас іншого шляху немає. Зрештою, я думаю, що, ну, значна частина дійсно таких людей, які знатимуть, відчуватимуть, що їм загрожує небезпека, вони ну, там, втічуть, грубо кажучи, да, будуть там переховуватись. З одного боку, це полегшить нам справу, з іншого боку, їх все одно треба буде шукати, діставати, заочно виносити вироки, тому що, ну, державна зрада – це дуже тяжкий злочин, і відповідальність для всіх має наступити.
Скажіть, а наскільки тут базою, зокрема, і цьому документу про перехідний період буде ухвалений нарешті закон про колаборантів, да, про колабораціонізм, тому що він у нас є. І от наскільки він має стати базою для цього наступного документу?
Ну, дивіться, цей закон, він уже діє, і будь-який колаборант, да, який сьогодні попадає в поле зору спецслужб і є обґрунтоване юридичне докази у колаборації, зараз можна і заочно навіть засуджувати цих людей, що десь частково і робиться. Тому, дивіться, я би тут ну, розділив дві речі. Перехідний період як період для стабілізації, нормалізації суспільного життя – це одна історія, і там треба говорити. І історія, яка безпосередньо стосується зрадників, колаборантів, агентів і так далі, вона якби є паралельна. Це, і вона, скажімо так, вони не взаємовиключені речі, але, скажімо, повторюсь, що знаходити, виявляти і навіть притягати до відповідальності колаборантів можна вже, не чекаючи там деокупації цих територій.
Так, це не взаємовиключні історії, це абсолютно кейси паралельні.
Більше того, ми прекрасно бачимо там, де ми живемо зараз в умовах війни, а війна – це, ну, там не завжди чисто правовий юридичний процес. Це в тому числі і військовий процес, і те, як сьогодні ми бачимо на окупованих територіях бавовну, бачимо, як там щось земля горить під ногами в колаборантів. Це теж яка яка робиться, і це дуже добре там.
Та й самі колаборанти де нудіть, що казати.
І можливо, хай багато з них моляться на те, щоб що краще піти під суд і в'язницю, ніж злетіти там.
Знаєте, пане Олександре, мені здається, що доля колаборантів, вона апріорі визначена вже, да? Тому що їх або знайдуть якісь підпільні рухи, партизани, які працюють на місцях, або українські спецслужби, а врешті-решт, що відбувається дуже часто також, фактично їх списує і сама Росія. Вона їх використовує і списує фактично в утіл. Там то машина в ДТП потрапляє, то ще якась, ну так трапляється, така вона доля колаборанта. Та? Але я от десь завершуючи цю тему, цікава ваша думка, як вам видається, впровадження і перехідного періоду, і загалом оця важка робота, зокрема в цій частині, вона де важче для нас пройде? На території півострова чи на території тих, які зараз от тимчасово окуповані материкові?
Ну, це очевидна відповідь. Там, де довше була окупація, там, де довше промивали мізки і так далі, і так далі, процес реінтеграції буде складнішим і більш проблемним. В цьому плані дійсно найбільш проблемним це є Крим, тому що там, по-перше, там дуже, якщо, скажімо так, на окупованих територіях там Донецької, Луганської області дуже багато людей проросійсько настроєних звідти навіть виїхали після окупації, так, тому що все-таки там і певні безпеки були моменти і так далі, і так далі, то в Криму навпаки дуже багато туди заїхало, власне, росіян, причому таких дуже шовіністично налаштованих, що
Ну, їх заселяли туди, та? Кажу, їх заселяли ж туди спеціально для того, да, щоб створити там оцю ілюзію.
ну, когось заселяли, там кому хтось, там же дуже багато військових пенсіонерів, ну, Крим, там, вони ж думали, що це назавжди, там родна гавань, в лапках і так далі.
Угу.
Тому, безперечно, ясно, що там, як тільки там уже звідти тікають, вже там падає в ціні нерухомість і так далі, то це ми ще не почали, та? Як кажуть класики. А багато з них поїде, але треба розуміти, що наскільки там дійсно пропагандою, і ще навіть до окупації, до анексії, там настрої, там же ж Росія і вже тоді роздавала російські паспорти, і тоді вона вже абсолютно там вела свою чітку пропаганду, тому з Кримом так і вийшло. Безперечно, там буде складно. Чим менше, ну от дивіться, да, там, коли деокуповували Київщину, навіть, ну, Київщина там місяць була під окупацією, Херсонщина, яка була більше як півроку, все одно люди виходили, зустрічали, плакали з українськими, берегли українські прапори, тому що, власне, там була Україна, ідентичність. В Криму такі громадяни є, такі люди залишилися. Їх там небагато, тому що, ну, це реально величезні ризики для життя, для свободи і так далі, і так далі. Але основна маса – це дійсно, ну, громадяни, з якими нам доведеться жити, працювати, спілкуватись, переконувати.
Співіснувати.
Ну, це вже наступна сторінка.
Це наступна сторінка, да, але знаєте, казав мені один з гостей, доєднувався до етеру, що з Криму все почалось, Кримом все і завершиться, тому мають готуватися там люди і ті, які приїхали там жити, що їм треба буде повертатися в Російську Федерацію, і ті, хто там чекав руський мір, що їм треба буде передумати, очевидно, змінити думку.
Сьогодні ситуація деокупація.
Ну і ті, хто чекає Україну, безумовно, дочекається. Я десь і в контексті цієї розмови хочу, зокрема, зачепити з вами, пане Олександре, ще одну тему, тему УПЦ МП. Завтра той день, коли, власне, мають московські покинути лавру. Сказав секретар Ради нацбезпеки і оборони про те, що за ноги ніхто нікого витягувати звідти, звісно, не буде, але Бог вирішив так, ну десь приблизно така цитата, що Бог вирішив так, що ви маєте звідти піти. У нас сьогодні і відповідне голосування, до речі, з цього приводу на телеканалі. Як вам видається, чим завершиться вся ця історія, фактично, яку розпочали українські спецслужби, тому що ми знаємо, та, про те, хто міг бути в рясах фактично. Але оця історія, наскільки вона, ну, для самоідентифікації українців також важлива?
Ну, з того, що ми бачимо, вони звідти вивозять свої речі. Речей виявилося, як для монахів, <laughs> дуже багато, да? Відповідно, скажімо так, я чомусь вважав, що там люди, які ченці, да, ведуть скромний образ життя, а не, власне, не фурами там вивозять добро вже на протязі тижня. Але я не знаю, чи завтра всі вони вийдуть, чи як. Я думаю, що це теж цей процес, ну, він, певно, розтягнеться в часі, але виходячи з того, що зараз відбувається, дійсно, я не бачу, що там будуть якісь там конфлікти, чи якісь там, не дай Бог, силові інциденти. Це означає, ну, тому що усвідомили, так, усвідомили ці російські попи, я їх інакше не називаю, які, власне, весь час несли руський мір в Україну і весь час якось там вирішували, да, що думали, що вони недоторкані, що їх ніхто чіпати не буде. Уже оці півроку цих кримінальних справ, підозр, обшуків, допитів їм якби, ну, дали зрозуміти, що ніхто з ними там цяцькаться і панькатись не буде, хоча все буде абсолютно в межах закону, все буде в межах правового поля, тому що те, що вони наговорили, те, що вони там переховували кого в себе і так далі, і так далі, це, ну, є такою колосальною доказовою базою, що говорити про якісь там переслідування релігійні чи політичні навіть не доводиться, всі все розуміють. І дуже добре, що сьогодні от з'явилась політична воля і вищого керівництва країни, і ми її не спостерігали раніше. І, власне, що в нас сьогодні оновився керівний склад і насамперед керівник Служби безпеки України, який, ну, поставив це собі як, ну, як очевидну річ, да? Російська церква підриває безпеку країни. Це значить, її потрібно з України забрати. Вже, але знову ж таки, оскільки тема дуже делікатна, релігійна, це все треба робити дуже виважено, дуже юридично підкріплено, що зрештою робиться. Тому, бачите, ми якби раніше збирались би якісь там хресні ходи, там всі ті там все так. Я не думаю, що це буде, і ми бачимо, що це не буде, тому що вони всі прекрасно зрозуміли, що час от їхніх оцих рішалов, який завжди був в Україні, закінчився, і краще хай вони підуть, ну, скажімо так, тихенько і спокійно, ніж, власне, сядуть на лаву підсудних. Хоча багато з них, я не кажу про звичайних ченців і так далі, і так далі, я, власне, кажу про очільників цієї церкви, за ними, ну, тюрма плаче.
Цікаво, як будуть ці процеси відбуватися. Тут же важливо, знаєте, аби вони не намагалися дестабілізувати ситуацію, тому що ми бачили ці фотознімки, які кілька днів тому буквально з'явилися в мережі, про кількість вірян. Тобто, фактично, тут треба зважати і на цей фактор, на людський, які можуть прийти, ну, я там не знаю, підтримувати чи ще щось.
Ну, я думаю, дивіться, наші спецслужби теж не сплять, теж над цим працюють, теж до цього готуються. І знову ж таки, головне, що в них є дуже тверда і чітка юридична і правова позиція. Так, ну, в Україні, зрештою, йде війна. І ті речі, які б там раніше ну, можна було якось на це закрити очі, а зараз дійсно це не просто загрожує безпеці, так, це загрожує існуванню країни взагалі. Тому тут дуже потрібно чітко, виважено, без надмірного якогось, можливо, насилля, але ці речі там зупиняти, і те, як ми бачимо, як це зараз робиться, я думаю, що Воно, ну, процес не просто пішов, а я не думаю, що будуть якісь серйозні ексцеси.
Процес пішов. Дякую вам дуже, пане Олександре, що ви доєдналися. Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат 8-го скликання, був в етері Апостроф TV.